Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І ось перед вами лежать замовлення різних замовниць. Буду говорити швидко, тому що кожен день комплектую набори, розробляю схеми, веду YouTube канал, також викладаю пости з вашими відшивами, також із своїми. І ось ми розпочнемо з такого повного набору. Це повний набір. Це окремо можна замовити ламіновані органайзери, окремо друковану схему і окремо такі чудові економ-набори. Розумні, як я говорю, економ-набори. І так, повний набір складається із нарізочки на ламінованих органайзерах. Далі моточки DMC, можна СХС, набори складаю як в DMC, так і в СХС. Ось така чудова Богородиця. Це монохром, тут всього 20 відтінків. Так, Богородиця 18 каунт. Звертаю вашу увагу, що я вже не замовляю з розміткою поки 18-16, тому що складно дістати, і тут взагалі 110 ширина, і під багатокольоровки не зовсім зручний варіант ширини погонного метра. Тому що погонний метр у такій тканині 110, а в звичайній тканині 18 чи 16 чи 14 каунту 150. Тому на маленькі схеми, на маленькі набори, звісно, ось у мене такі кусочки маленькі були, що підходить. І ось іще замовили 16 каунт. Якщо бажаєте із розміткою, то є ще в наявності на 16, на 18 там взагалі один маленький кусочок залишився, а на 16 каунт ще трішки буде, на 60 см. Отакий приблизний розмір, ще 50 на 50 є відрізи. Кого цікавить, можу продати по акційній ціні. Звісно, звертатися тільки на Viber, тому що залишки можуть мінятися з кожним днем, тому що замовляють і замовляють, і по залишках кожен день є зміни. Тому запрошую на Viber і свої всі запитання в особисті, а не в коментарях. Це так само одній замовниці. І відріз, і схема. Все я вкладаю для того, щоб їй розібратися, що під що там наклейки були 16 і 18. Так, далі у нас під схему окремо ламіновані органайзери, гра в шахи.
Так, ну видно, яка схема, я вже не буду вам вставляти. Ось так на 22 отвори зараз є друкована схема. Ну, всі ви знаєте вже, я думаю, друковану схему. Я вам вставлю на екрані, десь збоку тут буде повний відшив. Є повний відшив, але недбало, хрестиком на 18-й аїді, ниточками Айро. Я вишиваю цей сюжет. DMC на 18 хрестиком також можу вставити. Там взагалі один куточок, ось цей звідси я вишила. Ви можете бачити збоку на екрані уже відшив. Так, це друкована схема, тут листів багатенько, тому якщо цікавить електронна схема, то це 300 гривень, якщо друкована 503 гривні поки що, тому що цін на листочки чорнобілі я не заміняла. Так і є 2 гривні чорно-білий листок і кольорова титульна сторінка, вона тверда, на якісному фотопапері вона коштує 25 гривень один. Таких кольорових титульних сторіночок всього 3 йде завжди в роздруківці схеми. Далі, цей, мабуть, набір покажу після того, тому що є такий цікавий, цікавий економ-набір. Тут дочекайтеся до цього, як я буду показувати, тому що це надзвичайно розумний економ-набір. Ви дізнаєтесь, якщо будете дивитись далі. Далі, ось така гобеленова сіточка до східців до райського парку. Ставлю вам на екрані, що це за схема. І далі так само на екрані ви будете бачити спогади про Венецію. Всі ці розробки мої. Також на своєму YouTube каналі я показую свої розробки схем і відшиви дівчат, також свої відшиви тільки за своїми розробками схем. Далі, ось такі ламіновані органайзери чудові, бачите, із схеми, і тут із схеми я вирізаю так в програмі і вставляю в ламіновані органайзери. Значок буде повернутий до вас, це дуже-дуже зручно, дуже спрощує роботу над вишиванням, коли у вас перед очима є не тільки номер на органайзері, але і ще й такий символ. Бо це символьна схема. Ось так моточки СХС буде на другій стороні, звісно, такий підрахунок, 110 моточків, підраховую я з 80% запасом, уже не з 50, а з 80, тому що вивела таку середню витрату на закріпки з задньої сторони, тому що Просять по-різному замовники. Один раз просять взагалі 35% накидати запас, інші просять 50%. 50, до речі, це була середня така норма, але останнім часом, коли кажуть, що потрібно більше, давайте нам більше ниток, хай залишиться, нам ще вони потрібні на інші процеси, тому з 80 таким хорошим запасом, хто робить або великі протяжки, або робиться трата ниточки, наприклад, потрібно перейти, хтось любить дуже ідеальну ізнанку і кожен раз закріпляється, тому цей такий запас, він дуже-дуже хороший для вашого відшиву. Далі. Економ-набір, розумний економ-набір, я вам вставлю, вірніше, давайте подивимося так, тут є просто друкована схема, тому що є такі індивідуальні замовлення з друкованою, а є з електронною, тому тут друкована буде. Ось так, списочок, Муліне СХС, це нарізочка СХС, тобто замовниці не потрібно буде, до речі, замовницю звати Оксана, так як і мене. І це надзвичайно розумний такий економ-набір, тому що ламіновані органайзери, вони погляньте, з 30 отворами, хоч і маленькі отвори, тут поміщається аж 30 отворів. І такий ламінований органайзер коштує 20 гривень. Звичайний ламінований органайзер з більшими отворами, з малюночком коштує 45. Тому, хто хоче дуже-дуже зекономити, ось такі виготовляються на замовлення ламіновані органайзери. Це кому зручно, тому що маленькі такі отвори, вони не завжди зручні всім. Але це дуже такий економ, розумний економ-варіант. Ось нарізочка СХС. Уже замовниці не потрібно буде моточки розрізати, самому навішувати, вона собі зекономить свій час. І ось таку чудову схему сьогодні Оксана дозволила мені показати на моєму YouTube-каналі для ознайомлення замовниць. Ось така схема, розроблення схеми за індивідуальним фото, це скріни схеми. Я можу піднести спокійно до екрану, щоб ви подивились, це символьна схема. Ось так буде виглядати на 16-му каунті СХС. Це такий класика для СХС ниток, 16-й каунт під хрестик. Тут 300 на 388 символів, 48 на 62 см буде готова робота. 84 відтінки, 45 чистих та 39 змішаних. Ось такий чудовий варіант. 600 гривень електронна схема розробка коштує. Якщо потрібно замінити фон, то це ще плюс 200. І так у нас з вами 42 неповних листочка. Така три титульних сторінки і роздруківка схеми. Роздруківка схеми.
Так, тут будуть різні листочки, буде що вишивати. Тут є шерсть собачки, є небо, є море, є камінці. Дуже такий чудовий варіант. І ось такий у нас Zweigart 16 з припусками 58 на 72 см. Так, ну, побачимося в слідуючому нарізочку відео. Сьогодні 31 травня. У дітей був останній дзвінок. У моєї дитини також 4 клас закінчив хлопчик. Показую вам ось такі замовлення. Це замовлення із сайту. Ось такий конгрес-страмін, метр. Запаковано в тоненьку упаковочку. Я крепко не перегортувала, склала отаким рулончиком. Так, це конгрес-страмін. Погонний метр 127 на 100 сантиметрів. Конгрес-страмін 24, такі рівненькі спаяні між собою клітиночки, так що вам провалюватись тут не буде петит. Для початківців саме така тканина, я думаю, пригодиться. Тому що є інші, наприклад, Лугана 25, це чиста, я розказую, вона м'яка і там будуть інші переплетіння основи, там через дві. І буде, коли ви будете вишивати, буде провалюватись ниточка на ту сторону, якщо будете крепко затягувати. Тому на Лугані 25 потрібно мати ще вміння для того, щоб вишити багатокольоровий сюжет. А на конгрес-страміні саме можна вишивати як початківцям, так і дівчатам, хто звик уже на конгрес-страміні вишивати. Це дуже зручно і петит тримається на ньому дуже добре, тримає форму. Так, далі. І ще до цього замовлення ось така нарізочка. Нарізочка ниточок DMC за вашим списочком. Ви надсилаєте мені на Viber номерки і метраж. Кількість я підраховую, вартість 1 метра 2,50, все по метру порізано. І ламінований органайзер, він такий тонший, ніж звичайний. Головне, що він ламінований, нічого з ним не стається, він не рветься, тому що ламінація – це ламінація, і вона тримається дуже довго. Можемо з неї вишивати. 367 метрів, це, до прикладу, показую, як я збираю, як я комплектую, вірніше, нарізочки. І далі ось таке замовлення.
Тут у нас кольорова палітра або аналоги DMC, або DMC. Ось такі номери разом із новими номерами. Звертаю вашу увагу, кольорові 80 гривень така наліпка. Бачите, на другій стороні. Потрібно тут вирізати ножицями для того, щоб наклеїти собі на ламінований органайзер. Таке було замовлення. Також ось такі органайзери чисті на пусті на 30 отворів 15 гривень. Ось мій є тут вайбер, я виготовляю такі органайзери. До речі, цей органайзер товстіший, ніж інші. Далі, ось така палітра ниточок DMC, 482 номера по метру. Ось разом із новими, з першого номера по 35 це нові номери. І ось так дуже багато, 22 органайзера входить у цю всю палітру. Один органайзер такий коштує 45 гривень з номерами DMC окремо 990 гривень буде коштувати органайзери на всю палітру. А один метр нарізочки це 2,50. Я вставлю вам на екран для того, щоб, може, не розчули, щоб знали, скільки під усю палітру таких ламінованих органайзерів входить. Такі отвори приємні, 22 отвори влазить на органайзер по 10 мм кожний. І навішано 22 органайзери, навішані ниточки Муліне DMC. Так, ось так зроблю фото. Сьогодні вже 4 червня 2024 року. І ось такі чудові набори, 18 канва. Схема від мене, як бачите, схема номер 607, дівчинка з оленем. Ось такі набори авторські багатокольорові можна замовити. Це два однакових я скомплектувала на 18 Аїді Zweigart ниточками Муліне DMC. Було дві замовниці. Замовити перепискою на мій вайбер. Два вайбера є. Ось один із них на сайті ви можете побачити два. Також завжди на YouTube каналі під відео ви можете побачити також. КОМПЛЕКТУЮ набори як DMC, так і SHS. Тут DMC, класичний варіант, Zweigart. І ось такі ламіновані органайзери виготовляю під кожну схему з малюночком, нарізочка. І тут кольорова титулка, розбивка і друкована схема. Все входить до набору для того, щоб вам було зручно вишивати. Ось така розбивка на 48 неповних листочків. Також є склад набору і Інструкція така. Так, ну, хто вміє вишивати, тому що тут нічого складного, на мій погляд, тут вишивається все в дві нитки, хрестиком, є змішані кольори. Змішані кольори – це бленди, це одна нитка одного кольору, інша іншого. Для того, щоб не запутатись у блендах, я для вас спеціально на ламінованих органайзерах ось розробила символи і номери цих блендів. Беріть і вишивайте з задоволенням. Інший набір точно такий же, тому не будемо два однакових показувати. Просто два замовлення однакових були за однією схемою, це була новинка. І ось перед вами економ-набір тисячника, тому що тисячники дорогі, а якщо окремо замовити ламінований органайзер, це 45 гривень один ламінований органайзер. Під кожну схему входить своя кількість. Кількість залежить від кількості кольорів, ділиться на 22 отвори і виходить по кількості штук, скільки буде входити до схеми. В схему входять із 5, 4 і до 11, десь до 12. Це небагато, зате вам будуть отакі ламіновані органайзери під вишивання. Це дуже зручно. Я також вишиваю. Ось моточки СХС, вони всі прописані, 586 моточків СХС входить із запасом на цю схему. Також такі ламіновані органайзери по 15 гривень на 30 отворів, чисті, також замовляють. Двохсторонній маркер, з двох сторін там, з одної сторони ультратонкий на 0,5 мм, інший на 1 мм товщиною. Далі моточки 310-го, завжди багато, 24 входить у коробочку. Дуже-дуже багато. Ціла коробка, погляньте, ціла коробка Муліне СХС, 4 мішка входить до тисячника. Отак можна зекономити, не нарізаючи, тому що якщо ще нарізати, то це буде гривня 50 за метр, і на ламінованих органайзерах це буде дорожча нарізка. А моточками буде дешевше. Звісно, ви будете самі нарізати. Хто не хоче сам нарізати, замовляє повністю повний набір, так як я показувала дівчинка з оленем, і отримає собі задоволення від вишивання.